Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбаль і я малюю петриківський розпис. Сьогоднішнє заняття я знімаю для Шосткинського музейного психосоціального хабу «Місце сили». А отже, ми продовжуємо цикл наших арт-терапевтичних занять. І сьогодні для заняття нам знадобиться гілочка якоїсь лугової дрібненької травички. В мене сьогодні це гілочка злинки. На її прикладі ми подивимось побудову природньої рослини, і це буде корисно для побудови петриківських композицій, невимушених гарних квіткових композицій. Перші декілька занять і минуле заняття, в минулий четвер, ми будували те, що ми будували руками, ми будували те, що в нас всередині. А сьогодні ми будемо спиратися на те, що нам подарувала природа. Але, я так скажу, це теж ваш вибір, бо ви для побудови композиції вибираєте не будь-яку гілочку, а ту, яка вам сподобається, яка вам притягнула погляд. Я взяла два листочки, і ця гілочка, вона повністю повинна вміститися ось так на листочок. Я розправляю квіточки, і ось тут ще одна особливість петриківського розпису в тому, що петриківський розпис у нас площинний. Ми не бачимо тут об'єму. В природі квіточки, вони об'ємні. Розкладаючи, можна трішечки розправити, трішечки притиснути гілочку, щоб вона нам лягала так, як хочеться саме нам. І ось тут вже наша рукотворна складова. А далі Далі я накриваю другим листочком, тоненьким. Той в мене листочок, на якому я буду малювати, а цей тоненький. І чимось притискаю, можна чашечкою, можна, хто малює вдома, прокатати скалкою, знаєте, як ми тісто на вареники чи пиріжки розкотуємо. І так гарненько понатискаємо, щоб в нас відобразився відбиток нашої гілочки на папері. Ну, ось так, наприклад. Так буде найкращий відбиток. Гарненько, гарненько притискаємо. Можна це зробити скляною круглою пляшкою. Наприклад, з-під оцту або олії. В кого немає скалки. А можна просто, я ж кажу, попритискати чашкою чи стаканчиком чимось. Теж можна. Підіймаємо і дивимося, що у нас тут вийшло. Обережно зрушуємо. Можна там, де не відбилася стеблинка, можна ще отак пальчиками пройтись. І якщо травинка була недостатньо соковита. І ось, до речі, ми бачимо, тут в нас наша 3D-композиція стала вже площинною, як і належить бути в петриківському розписі. Подивіться, ось такий відбиточок у нас вийшов. Видно, де будуть квіти знаходитись. Повинно бути також видно, де в нас розгалудження гілочок і основні гілочки. Цього нам буде достатньо. А ще в мене ось така друга вийшла картинка. Я візьму зараз блакитну фарбу, котячий пензлик. А ви поки що не малюйте, я покажу елементи, якими ми сьогодні будемо користуватися. Це елемент схожий на той, що ми малювали на попередньому уроці. А цей урок можна подивитися на каналі Ukrainian Art.
Потрібно поставити три зернятка. Наступні три зернятка ми ставимо так само, тільки зміщаємо на пів сантиметра вниз. Так само робимо наступні три. Отримуємо таку китицю. Наступний елемент буде виходити із форми напівромашки. Поки що не малюємо, я поки що показую. Ось така напівромашка. Посередині можна поставити потім піпеточкою серединку, або малинову, або жовтеньку, кому яка до вподоби. Наступний елемент, який можна зобразити, і я знову ж таки повторю, я поки що показую, поки що ми не малюємо композицію. Це в мене чернетка. Вгадали, що це за елемент? Горішок. Зараз іще повторю поряд. Зернятко. З цієї ж точки таке саме зернятко. Притисли. І всередині поставили два чи більше зерняток, скільки вміститься. Ось такі три елементи. Ви оберіть один, який вам більше до вподоби. Я оберу ось цю шишечку. Ви можете обрати той, що вам зараз ближче. По кольору. Для сьогоднішньої композиції, ось саме для квіточок, а таким чином ми будемо зображувати квіточки. Ось тут видно, де вони відбилися, там, де кружечки. На місці квіточок ми будемо зображувати такі елементи, але не всі одразу, а якийсь один. Отже, ви оберіть, який тип елементів ви будете малювати. Або такий, або такий, або такий. Для квітів ви можете обрати блакитну фарбу, малинову фарбу, помаранчеву, рожеву, фуксію або червону.
Прислухайтесь до себе, який колір вам буде ближчий. Наступний колір, який знадобиться для нашої композиції сьогодні, я рекомендую взяти, як і я, зелений. Зелений колір для зелені листочків і для гілочок. Отже, в мене тут видно була ромашка, і я роблю відбиточки, шишечки. Мені дуже сподобались на минулому уроці ці шишечки, я вирішила присвятити їм цілу композицію і відчуваю, що це буде не одна, бо мені сподобались і кольори, які в мене вийшли. Намагаємось по відбитку вгадати, який в нас, куди в нас дивилися квіти. Десь воно так очевидно вгадується напрям, а десь ні. Тут вже включаємо нашу власну фантазію. Я ще підмішую в квіти другий колір, малиновий, бо я не змогла визначитися, чи то малиновий мені взяти, чи то блакитний. Завжди в малюванні прислухаємось до себе. Який колір нам зараз хочеться взяти? А де ще намалювати квітку? Яку форму квітки я хочу? Це повинно бути тільки ваше рішення. І навіть якщо ви, мандруючи інтернетом, перегортаючи сторінки, наприклад, Пінтересту, вам подобається якась мальовка і вам хочеться малювати її, малюйте.
І це буде ваш вибір, бо саме вам відгукнулася саме ця композиція. Ну, тільки якщо ви робите вже копію, то обов'язково, коли викладаєте в інтернеті, та й взагалі, навіть якщо не плануєте викладати, підписуйте на зворотньому боці, що ця робота була намальована за мальовкою такого автора. Бо пройде час, ви забудете, що змальовували, викладете в інтернет. А інтернет, він любить, коли не любить, точніше, коли порушують авторське право. Тому обов'язково підписуйте. Також, якщо малюєте за моїми уроками, я буду вдячна, коли при викладанні ваших робіт в мережі ви підпишете, що було намальовано за уроками Ukrainian Art. А ще буде гарно, якщо ви тегнете мене, Лілія Горбель, і я побачу вашу роботу. Бо мені завжди цікаво, що ж виходить за моїми уроками. І скільки б я не бачила робіт, всі вони різні, у всіх них відбиток руки майстра. Так, саме вас. У мене композиція була, ну, сама гілочка природна, була дуже багата на квіти. Звісно ж, я всі-всі квіти не буду зображати, бо в петриківському розписі, в композиції повинно бути обов'язково повітря. Як ви бачили, в композиції, точніше в нашій гільці, ще є маленькі елементи, не розкриті квітки. І в композиції я їх даю ось такими невеличкими бутончиками, але небагато. Пам'ятаємо, що в петриківському розписі в композиції між елементами повинно бути повітря. А також не забуваємо рівновагу. Якщо у вас гарно відбилася гілочка, то і ви продрукували майже всі елементи, ті, що були на гілочці, то у вас вийде вона рівноважна сама по собі. Ось так ми підглядаємо у природи.
Листочки, якими вони можуть бути. Тут знову я пропоную вам вибір, а ви оберіть те, що вам найбільше відгукнеться. Я показую на чернеці, ви поки що дивитесь. Найпростіший листочок, і хто сьогодні на першому чи другому занятті з петриківського розпису, я рекомендую обрати саме такий. Це просто відбиточок нашого пензлика, який називається елемент, який називається зернятко. І це вже листочок. Наступний листочок, який можна взяти, це знову ж таки горішок, намальований зеленим кольором, він стане травичкою. Можна горішок трішечки ускладнити. Ось так, протягуємо. І це вже листочок. Можна його залишити або таким, або додати всередину декілька відбитків і зробити його більш наповненим. Обирати вам. Ну і більш складне листя, яке теж можна намалювати. Складне або складене, бо воно складається з багатьох елементів. Ось такі гілочки також можуть бути. А ще, як варіація зернятка, ми можемо взяти за листочок травинку петушинку, коли ми не ставимо, а протягуємо. Починаємо з гострого, трішечки натискаємо, а потім підіймаємо. Тепер до композиції. Всі гілочки в нашій композиції я хочу навести, проявити. Просто кінчиком пензлика. Подивіться на вашу гілку. Якщо вона була з такими рівненькими гілочками, то так ми і малюємо. Так, в сьогоднішній композиції в нас більш природня складова.
Бо в петриківському розписі воно більш таке закручене. В нас сьогодні композиція з рівними гілочками. Якщо подивитись мальовки старих майстринь, там теж не сильно закручені гілки, а більш схильні до природного. Як з'являлись композиції? Художниці, малювальниці дивилися, підглядали у природі, милувалися красою квітки і переносили її на папір. До кожної квітки я намалюю чашечку, чашу листочки. Зелений колір гарно відтіняє саму квітку, і ті кольори, які я назвала до вибору, будуть гарно гармоніювати з зеленим. У мене в пензлику ще трішечки зберігається пігменту рожевої фарби. Мені подобається такий ефект, коли не один колір у відбитку, а декілька. А далі одягнемо трішечки листочки. Пам'ятаємо, де в нас були листочки. Листочки були біля розгалудження, там, де гілочка ділилася на дві гілочки. Я зараз малюю листочки ось так зернятком, кругленьким назовні, а можна малювати так, як я малювала і чашечки, гострим назовні. Знову таки, як вам подобається. В народному розписі переважає саме чергування елементів, гострих І м'якеньких. Ну і, звісно ж, наша гілочка, вона росте в природі. А отже, я хочу додати і травиночок, петушиночок. Я на початку уроку показувала трішечки як відео замальовки, де в мене росте гілочка злинки. І якщо ви звернули увагу, там є і звичайна травичка. Мені дуже, хоча злинка це більш лугова рослина, а в садках її, як правило, викорінюють як бур'ян, але мені дуже подобається її запах, по-перше, а по-друге, зі злинки виходить гарна жовта барва для писанкарства. Ніякий штучний барвник не дасть такої яскравої фарби, як дає відвар злинки. Саме свіжої трави, а сушена не дає таку насичену барву. І, на жаль, відвар злинки працює тільки одну добу. Тому ось так у мене на клумбі росте кущик. А ще він слугує, нам послугував сьогодні для натхнення. Не намагайтесь повторити гілочки саме там, де їх малюю я. Сьогодні я навмисно показала такі одноманітні елементи і дала вам вибір для того, щоб у вас вийшла саме ваша композиція, для того, щоб ви навчилися відчувати композицію, складати композицію самостійно, бо немає найвищої насолоди. І я хочу, щоб ви це відчули, коли ви створюєте композицію свою власноруч.
Коли ви по-своєму складаєте гілочки і елементи. Людина унікальна, і в кожної людини своє бачення світу. І у вас ось сьогодні вийде своя унікальна композиція. Я прошу протягом уроку і протягом наступних уроків теж не підглядати, намагатися не підглядати один одному в композиції під час роботи. Це буде вас збивати. А вже зазирнути один до одного вже в кінці і помилуватись, яке різноманіття квіткових композицій у вас вийшло. І можна навіть покласти ось так поряд всі композиції на стіл і зберегти собі на згадку, що ви сьогодні творили в синергії один з одним, в синергії зі мною. І у вас вийшло своє неповторне диво, рукотворне диво. Бачите, така легка літня листівка, в яку ми закладаємо спогади, спогади про сьогоднішню зустріч, спогади про сьогоднішній день. І коли вона підсохне, можна написати собі або комусь із рідних побажання, можна написати свої відчуття. І ось навіть зараз і в мене мокра композиція, якщо я її переверну, то робота змажеться і я зіпсую. Тому можна взяти окремий листочок, підписати, а потім підклеїти вниз. Дякую всім, хто сьогодні малював зі мною. Чекаю ваших робіт, чекаю ваших коментарів під відео. Це відео буде збережено на нашому каналі на YouTube Ukrainian Art. Посилання буде в нашій групі. А також ви можете знайти, ввести в пошукову YouTube канал Ukrainian Art англійськими і знайти це заняття, залишити ваш коментар, ваші побажання. Я завжди з задоволенням читаю. Дякую вам за зворотній зв'язок. Бажаю гарного дня і до наступних зустрічей!